Нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є.
двадцяте лютого – це день вшанування Героїв Небесної Сотні, тих мужніх, відважних українців, які, не побоюючись за своє життя і здоров'я, відстоювали демократичні європейські цінності, майбутнє українського народу, наше прагнення до свободи, волі і незалежності.
Сьогодні трагічна день і двадцятого, і до двадцятого, і після двадцятого. То трагічні дні для нашої неньки України, для українського народу. Я перебував два дні, дві ночі на Грушевському. Я ці дві ночі запам'ятаю на все своє життя. Ми віримо, що не там на небесах, не ми не являються нашими ангелами, не допоможуть нам, українцям, перебороти все і збудувати сильну європейську могутню державу Україну.
Дорогі побратими, дорогі брати і сестри, не буду займати вас багато часу. Сьогодні дійсно пам'ять тих, які своїм прикладом, ціною власного життя зберегли, зберігши свою гідність, честь і свободу, практично зберегли країну. І сьогодні ті, хто зберіг країну, лишився живий, а десь поранені, десь знівечені, покалічені. Багато вас сьогодні в цьому залі, і хочеться сьогодні вам хоча б якось трохи подякувати і нагородити тими нагородами, які ви заслуговуєте, безперечно, схиляючись перед вами голову і перед тими, яких сьогодні немає в нас живих.
Нагороджується Сергій Петрович Бордюг.
Було більше волося патріотів на нашій ненькій Україні.
Ченко.
Підтримуємо оплесками. Для